Не описані нами події, Не дописані нами листи Переходять у попельні мрії. Догоріли. Ти їх відпусти. Відпусти і за них не тримайся. Треба далі стелити свій шлях. Десь згрішив, ну то щиро покайся, Щоб не мучила совість у снах. В сни приходили спогади різні, В тих видіннях лише помилки, Їх не виправиш, вже надто пізно. Так минають невпинно роки. З року в рік знов прокручуєш фрази, Десь комусь щось невдало сказав, І тримаєш на себе образу. Не подумав, а потім мовчав. Промовчав, але зміст не змінився. На майбутнє собі передбач, поїзд їде, а ти запізнився. Треба вчасно казати "пробач".